Понеділок, 5 травня, 1167 доба війни. Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Захисники неба знищили 2 ворожі безпілотники. Під стінами Дніпровської міськради відбулася чергова мирна акція від учасників руху «Гроші на ЗСУ Дніпро». Вимоги незмінні – 20% бюджету міста направити на фінансування наших захисників. Баскетбольний клуб «Дніпро» – чемпіон Суперліги сезону 24-25. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск з офіційної інформації. На Дніпропетровщині працювали сили протиповітряної оборони. Цієї ночі підрозділи повітряного командування «Схід» збили 2 безпілотники. Вночі та вранці агресор атакував Нікопольщину, застосовував реактивні системи залпового вогню «Град», важку артилерію та дрони «Камікадзе». Потерпали Марганецька, Мирівська, Покровська громади та сам Нікополь. Зайнялися гараж та легковик, загиблих і постраждалих немає. Нарешті території області минулося без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали понад 400 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційні удари, застосував безпілотники різних типів, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Надійшло 25 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, нежитлових приміщень та автомобілів. 2 чоловіки отримали поранення внаслідок удару керованими авіабомбами по Оріхову. Внаслідок російських обстрілів по території Сумської області, на жаль, є загиблий у Великописарівській громаді. Поранено 3 мирних жителів у Білопільській громаді. Російські війська здійснили майже 100 обстрілів по 28 населених пунктах. Пошкоджено приватний житловий будинок, 9 приватних домогосподарств, об'єкти цивільної інфраструктури, 5 автомобілів, нежитлові приміщення та приміщення підприємства харчової промисловості. З прикордонних громад евакуйовано 7 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами опинилася Херсонщина. Також ворог здійснив ракетний удар балістикою по Херсонському району. Російські військові пошкодили 2 багатоповерхівки та 4 приватні будинки. Також окупанти понівечили стільникову вежу, господарчу споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 7 дістали поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття всім, чиї рідні стали жертвами російської агресії. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 1260 окупантів, 5 танків та сотні одиниць техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 958 тисяч 70 осіб, танків понад 10 тисяч одиниць, артилерійських систем понад 27 тисяч 370, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 тисячі 997, крилатих ракет 3196. Ворог знову атакував Україну, застосувавши по Сумщині 2 балістичні ракети, а також використав 116 ударних безпілотників. Силами та засобами протиповітряної оборони збито 42 ударні дрони типу «Шахед». Ще 21 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. Президент України Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Чехії. Глава держави провів зустріч із президентом Петром Павелом. В ході зустрічі президент України подякував за незмінну та принципову підтримку України і в захисті життів від російських ударів, і в політиці. Окрім того, лідери країн детально обговорили наявну дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами США, Європою, а також наступні кроки у розвитку нашої авіаційної коаліції, а саме створення українсько-чеської школи F-16. Ми робимо все можливе, щоб партнери збільшили тиск на Росію, зазначив президент України.
Good to see you again.
Пан Мілан Вашина, голова канцелярії президента Республіки.
Welcome once again in Prague, and I see it as a good progress in approach from up to the end of this year. And
Pana prezidenta Zelenského s chotí Olenou.
Допомогу, всю вашу підтримку.
Офіційна хроніка подій далі у випуску. Україна отримає 3 мільярди доларів, забезпечених доходами від заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кабінет міністрів затвердив угоду з Японією, яка дозволить отримати близько 3 мільярдів, спрямовані на пріоритетні видатки бюджету, відбудову і розвиток України. За словами глави уряду, загалом у межах зазначеного механізму Україна залучить 50 мільярдів доларів. В Україні з наближенням літа очікується стабілізація та зниження цін на низку продуктів, адже на ринок починають постачати свою продукцію приватні домогосподарства і малі фермери. Передусім йдеться про овочі, яйця і птицю, які здебільшого продаються в магазинчиках та на базарах. Про це сказав народний депутат, член парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Депутат зазначає, що вітчизняні фермери, товаровиробники невеликого і середнього рівня повинні мати доступ до великих торгових мереж. У такому випадку і аграрії отримають вищу ціну за свій продукт, і споживач отримає більш чесну ціну на товар. У Києві відбувся міжнародний форум «Жіноче лідерство під час війни», організований за ініціативи руху «За жінки» жіночого крила партії «Слуга народу». Під час форуму членкині делегації від партії «Альянс лібералів та демократів за Європу», серед яких були представниці Європарламенту, разом з українськими колежанками з руху «За жінки» обговорили необхідність здійснення правосуддя над російськими воєнними злочинцями, запровадження міжнародних санкцій проти РФ, а також участь жінок в урядових процесах та партійному будівництві. Президентка АЛДЕ Свенья Хан запевнила учасниць форуму, що її партія завжди підтримуватиме Україну. Також вона зазначила, що буде рада бачити українських жінок в Європарламенті та разом з ними робити Євросоюз сильнішим. Під стінами міськради Дніпра відбулася чергова мирна акція учасників руху «Гроші на ЗСУ Дніпро». Вимоги мітингувальників незмінні. Петиція зміни до бюджету Дніпра 2025 для збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету і зупинки марнотратства повинна бути розглянута та підтримана депутатами. Деталі розповідає моя колега Валерія Баранець.
Ми знаходимося в самому центрі міста Дніпра, де, незважаючи на вихідний день, протестувальники продовжують мітингувати під стінами мерії. Учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро», серед яких волонтери, небайдужі громадяни, а також рідні та близькі українських військовослужбовців, вимагають збільшення видатків на потреби Збройних сил України.
Виразити свою небайдужість – це зовсім маленьке, що я можу зробити, і кожен з нас також в силі. Мені дуже боляче, коли я знаю і бачу, скільки волонтери роблять своїми силами, а з госбюджету лише йде 2,5%, коли прифронтове місто і так все близенько, то на це не можна спокійно реагувати.
Присутні намагаються звернути увагу міської ради на розгляд та підтримку петиції зміни до бюджету Дніпра 2025 для збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету і зупинки марнотратства.
У нас в країні повномасштабна війна, і я є біженкою з Луганська з 2014 року. Я знаю, що таке окупація, і я знаю, як руйнує наш окупант психіку людей і знищує. І неадекватний розподіл бюджету, який в Дніпрі відбувається завдяки мерії міста, це нехтуванням життям його містян. Я знаю, так зробили вже в Луганську, і я не хочу втратити ще одне місто, яке стало мені дорогим і стало мені рідним. Тому я тут, щоб привернути увагу людей до того, що їх бюджет міста розкрадається і розподіляється на недоцільні тендери, що в першу чергу повинна бути стояти безпека і не розказування нам цієї лапши на вуха, що ніби зараз ми хочемо забрати гроші на якісь критичні витрати. Вже доведено, що піар мерії обходиться більше 270 мільйонів на рік. І Дніпро є найпершим містом в рейтингу України по витратам на піар. Це неадекватно при тих умовах виживання геноциду, який зараз є проти українського народу. І такі пріоритети повинні змінитись.
З самого ранку продовжуються мітинги за петицію, яка вже зібрала необхідну кількість голосів. Проте депутати Дніпровської міської ради досі її не розглянули. Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Поліцейські Дніпра повідомили про підозру зловмиснику, який обікрав орендоване житло. Щоб сплатити за оренду, 21-річний фігурант здав до ломбарду побутову техніку власника оселі. Слідчі затримали правопорушника і повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Триває слідство. Наразі обвинувальний акт щодо підозрюваного направлено до суду.
У Павлоградському районі товариство здійснило реєстрацію права оренди землі на підставі рішення, яке органом місцевого самоврядування не приймалось. Цим було порушено вимоги земельного законодавства. Реагуючи на виявлені порушення, обласна прокуратура звернулася до суду із позовною заявою, яку суд задовольнив повністю. Державі повернули 9 земельних ділянок сільськогосподарського призначення площею понад 470 гектарів у власність Юр'ївської територіальної громади Павлоградського району. Про спорт. Баскетбольний клуб «Дніпро» втримав перемогу над «Київбаскетом» у напруженій кінцівці вирішального третього матчу фінальної серії плей-офф Суперліги з баскетболу сезону 24-25 і вдруге поспіль став чемпіоном України. Поєдинок у Дніпрі завершився із рахунком 69-66 на користь господарів, які виграли золоту серію 2-1. Найрезультативнішим гравцем вирішального матчу став капітан дніпрян Станіслав Тимофеєнко, який набрав 26 очок та зробив 7 підбирань.
Я хочу подякувати команді «Київбаскет», тому що вони дійсно проявили характер і трошки, так можна сказати, спустили нас там з небес на землю і показали нам у Києві, що ніколи не потрібно недооцінювати суперника і потрібно завжди налаштовуватися. Але добре, що так вийшло, і що ми вдома при наших вболівальниках змогли показати гарну гру, але ж так, мабуть, десь у останній четверті підсіла. Але це не головне. Головне те, що ми зробили знов дубль. Це дуже приємно і я пишаюсь усіма нашими працівниками у клубі, тренерами, гравцями, тому що ми у цьому сезоні зробили неймовірну роботу.
Враження супер. Супер. Мені здається, як бронзова серія, так і фінальна серія. Вони були прикрасою чемпіонату з трьох ігор. І вчора я дивився цю гру, і сьогодні ця гра просто прикраса чемпіонату. І мені здається, що фінали повинні бути саме такими. Я дякую хлопцям за те, що вони сьогодні за Курдаєв 38 хвилин, і лідери всі за 35 хвилин, і вони витримали і в захисті, і в нападі, і все зробили. І дякую насамперед ще вболівальникам, тому що вони сьогодні просто зробили таку атмосферу, в якій ми не могли просто програти.
У Китаї відбулися другі в сезоні діамантової ліги змагання у жіночому секторі стрибків у висоту. Від України були представлені дві спортсменки. Переможцем етапу стала представниця Дніпра Ярослава Магучих, яка підкорила планку у 2 метри з першої спроби. Друге місце посіла австралійка Нікола Оліслагерс з результатом 1 метр 98 сантиметрів. Третя ще одна австралійка Елеонор Паттерсон. Інша українка Юлія Левченко зупинилась за крок до нагороди, посівши четверте місце із найкращим особистим результатом сезону 1 метр 92 сантиметри. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 5 травня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 12 до 23 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Жовтих Водах від 11 до 20 градусів вище нуля. Можливі опади у вигляді дрібного дощу. У Синельниковому, Павлограді та Самарі стовпчик термометра підійматиметься від 11 до 26 градусів тепла. Небо буде хмарним, проте опадів не очікується. У Кривому Розі та Нікополі від 9 до 23 градусів із позначкою плюс. Без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!